Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас у гості завітав інопланетянин. Так, його звати Ноа. І Ноа підготував для вас дуже цікаву гру. Вам потрібно буде розглянути малюнок та сказати, де знаходиться зірка. Дітки, подивіться, будь ласка. Скажіть, що це за планета? Так, це Меркурій. А де знаходиться зірка? Зірка знаходиться на Меркурію. Правильно, дітки. А тут подивіться, що це за планета? Так, це Венера. Дітки, скажіть, де знаходиться зірка? Зірка знаходиться перед Венерою. Правильно, дітки. А тут подивіться на малюнок. Що це за планета? Так, дітки, це планета Земля. Скажіть, будь ласка, де знаходиться зірка? Зірка знаходиться біля планети Земля. Правильно, діти. А ось тут, що це за планета? Так, дітки, правильно, це Марс. Де знаходиться зірка? Зірка знаходиться за Марсом. Правильно. Діти, а це що за планета? Юпітер. Де знаходиться зірка? Зірка знаходиться під планетою Юпітер. Правильно. Діти, а це що за планета? Так, це Сатурн. Де знаходиться зірка? Зірка знаходиться далеко від планети Сатурн. Правильно, діти. Дітки, а це що за планета? Так, це Уран. Дітки, а де знаходиться зірка? Зірка знаходиться над планетою Уран. Правильно, дітки. І остання планета. Що це за планета? Це планета Нептун. Дітки, а де знаходиться зірка?
Зірка знаходиться близько від планети Нептун. Правильно, дітки. Дітки молодці. Ви знайшли зірку? Ви дуже добре попрацювали. Молодці. До зустрічі!